Слово Veritas на ранок свята відвідин Пресвятої Діви Марії. Однією із найбільш благородних чеснот в очах Божих є чеснота покори, бо, власне, вона допомагає нам визнавати першість Богу в нашому житті, нашу залежність від Нього і потребу в Його благодаті. Протилежністю до чесноти покори є вада гордості, через яку людина ставить себе вище ближнього, часто зневажає Господні ласки та стає самовпевненою у своїх силах і здібностях. І в той час, як покора відкриває наше серце на Божу ласку, гордість його робить закритим і відкинутим від Бога. Покора нам допомагає прямувати дорогою святості та вічного спасіння, а гордість запроторює нас до в'язниці гріха і вічного засудження. Яскравим прикладом величі чесноти покори є Пресвята Богородиця. У сьогоднішній Євангелії ми чули розповідь про відвідини Марію своєї тітки Святої Єлизавети. У відповідь на слова благословення від Святої Єлизавети Богородиця промовила: «Величає душа моя Господа, і дух мій радіє у Бозі Спасителі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике святий». Просімо, отже, у Марії покірного серця і смиренної волі, щоб наповнюватися справжньою радістю Святого Духа.